Автомобіль. Автомобіль – це транспортний засіб, який використовується для пересування дорогами. Він має 4 колеса і рухається двигуном. Люди сідають у машину, щоб керувати машиною або бути пасажиром. Автомобілі можна використовувати для подорожей на короткі чи далекі відстані. Вантажівка. Вантажівки є більшими транспортними засобами, ніж автомобілі, і використовуються для перевезення важких вантажів. Вони мають велику коробку позаду для перевезення товарів, яка називається кузовом. У вантажівок є кабіна, в якій водій може сидіти та керувати транспортним засобом. Вони мають потужний двигун для перевезення важких вантажів. Трактор. Трактори – це транспортні засоби, які використовуються на фермах для допомоги фермерам у їх роботі. У них великі колеса та потужний двигун. Трактори можна використовувати для роботи на полі, посадки та збирання врожаю. Їх також можна використовувати для буксирування важкого обладнання та техніки. Трактори мають кабіни, в яких фермер може сидіти під час роботи. Бетонозмішувач. Бетонозмішувач – це спеціальна машина, що використовується для змішування бетону. Бетон – це тип будівельного матеріалу, що використовується для виготовлення міцних конструкцій. У бетонозмішувача є великий барабан, який змішує бетон під час руху вантажівки. Потім бетон доставляється на будівельний майданчик та використовується для будівництва будівель та інших споруд. Автобус. Автобуси – це транспортні засоби, призначені для перевезення великої кількості людей одночасно.
Вони мають сидіння, на яких можуть сидіти люди. Автобуси часто використовуються для громадського транспорту, наприклад, їздити до школи або на роботу. Їх водить водій. Автобуси можуть бути різних розмірів, а деякі можуть бути дуже довгими та перевозити багато людей.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато цікавих відео.